Друзі, вас вітає україномовний YouTube і я Степан, ведучий <laughs> каналу Detali IF. Вашій увазі дуже цікава деталька. Ця інформація буде корисна власникам автомобілів Opel, Vectra A, Kadett, Omega. В загальному стареньких автомобілів з двигуном 2.0. У ваших автомобілях встановлювалася така запчастина, як розходомір повітря, а саме й перші його покоління, якщо у вас вже інжекторний двигун також перших поколінь. Задача такої деталі, як розходоміра повітря, витратоміра, другими словами, в тому, що для того, щоб запалювався бензин в двигуні, потрібна суміш бензина і повітря. Якраз кількість повітря, яку має в себе спожити двигун, регулює така деталь, яка називається розходомір, воздухомір, витратомір. От. І від часу використання експлуатації цих машин ніхто не знав в Німеччині, що вони будуть робити пробіги за 200, за 300, за 400 тисяч і більше. Ця деталька зношується. В ній всередині витираються контакти, які мають зверху напилення. Що робити в такому випадку? Міняти. На що міняти? На вживаний розходомір, який ви знайдете на розбірці. Їх можна було на розбірці знайти ще пару років назад за дуже великі гроші. Оригінальні. І не знати, скільки вони проходять. Чим далі, тим менше цих розходомірів залишилося живими. І є ось така пропозиція від Detali IF, яка ховається за цією коробкою. Але, друзі, маєте пам'ятати про один нюанс. Той, що коли у вашій машині погано працює розходомір, вона у вас не їде, ви надієтеся на цю запчастину, що вона вас спасе і ваш автомобіль знову почне розсікати простір. Може бути не тільки в ньому проблема. І тоді, окрім розходоміра, ще потрібно до інших деталей дивитися, щоб заставити свій автомобіль їхати. У них ми впевнені, проданих їх є багато десятків уже, і до них претензій ніколи не було. Показую вам новий розходомір, який підходить на місце старого, якщо у вас стояв 028 0202 202. Це бошівський номер оригінального розходоміра. Також він може бути 028 0202 210. Існують інші модифікації розходомірів на цих машинах, тобто на старих Опелях 2.0 куба, які є невзаємозамінні з цим розходоміром. І, наприклад, на B3 Passat ви також його не поставите, тому що люди це вже робили, у них нічого не вийшло. Отже, вашій увазі Новий розходомір від компанії Detali IF, який прийде на місце старого і дасть шанс вашому Опелю старенькому ще трошки вам послужити. Один цікавий факт про те, як вмирають ці розходоміри на ваших автомобілях. Якщо у вас стоїть на автомобілі газове обладнання перших поколінь, має стояти обов'язково антихлопкова камера. Якщо антихлопкова камера не виконує свої функції або вона не встановлена, у вашому автомобілі від того, що газ стоїть у повітряному тракті, може відбутися хлопок, і всередині заслонка алюмінієва не витримує цього хлопка, тріскає, і оця от штука вже йде в сміття. Ну, відповідно, ви щойно зрозуміли, що потрібно вам зробити, щоб цього не сталося. Встановлювати антихлопкову таку приблуду, щоб газ не бахнув, або їздити на бензині. Нагадую, ця деталь покладе кінець великій витраті палива, тому що вона керує суміш і має рівно працювати ваш двигун також після встановлення нового розходоміру. Якщо старий ваш розходомір розірвало від газу, від хлопка, попіклуйтеся про те, щоб це не сталося з новим. Вони є справні, цей замінник є робочий на всі 100%. Я бажаю вам і вашим опелям ще довго служити одне одному на користь. Ось, якщо у вас є потреба в інших деталях, звертайтеся до компанії Detali IF. Ми завжди раді допомогти вам з автозапчастинами, з порадами по їх встановленню. Підтримуйте україномовний YouTube, ставте нам лайки, пишіть коментарі. Ми раді взаємодії з нами. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.